Вітаю, друзі! Білий дім має обережний оптимізм з приводу перспектив мирного процесу на Україні. Про це заявив радник Дональда Трампа з нацбезпеки Уолтс. Про деталі вчорашньої зустрічі Віткоффа, спецпредставника Трампа, і Володимира Путіна, президента Російської Федерації, її наслідки, вимоги РФ по перемир'ю і мирній угоді за хвилинку. А поки що підпишіться на мій новий канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар, поставте вподобайку для того, щоб знати більше. А найголовніше – знати чисту правду. Отже,
Going to announce or negotiate anything on national television, certainly not ahead of the president. But we do have some cautious optimism. You saw the Ukrainians move from where we were in the Oval Office to where we were in Jeddah, Saudi Arabia, with Secretary of State Rubio. And you saw President Putin's press conference today. Of course, both sides are going to have their demands. And of course, both sides are going to have to make some compromises. And the shuttle diplomacy of going back and forth is happening. I've spoken to my counterpart, Special Envoy Witkoff is out there and Bray waiting for the President Trump to make decisions on next steps.
друзі, ну, човникова дипломатія. Тобто отримали, напрацювали, нагнули десь щось з українцями в Джидді, і Віткофф відвіз це Путіну. Обговорили, щось Путін прийняв, щось не прийняв, висунув свої вимоги, Віткофф відвіз в Вашингтон. Зараз Вашингтон буде кликати на перемовини, чи то пак на коврик, як хочете, в Джиду. Мабуть, в Джиду знову на другий раунд переговорів українців. Знову приїдуть українці, знову українців будуть прогибати, нагибати під пропозиції Путіна. На щось погодиться українська делегація, на щось не погодиться, будуть допрацьовувати вже велику рамкову угоду, будуть опрацьовувати, що робити в Україні, в внутрішній політиці, що робити і коли піде Зеленський, ну і так далі, і так далі. В ході всіх цих напрацювань знову Віткофф полетить до Москви, і так от буде тривати, як мені здається, десь до якогось березня. В третій декаді березня Путін зустрінеться з Трампом, чи то пак Трамп зустрінеться з Путіним. І, в принципі, почнеться спроба перемир'я. Друзі, скажу вам так. Чи буде вигідне для України це перемир'я? Ні, очевидно, ні. Воно буде дуже і дуже тяжким. Чи потрібне воно Україні? Потрібне. Треба зберегти здоров'я, життя кожного українця. В ході перемовин, в ході самого перемир'я, підготовки основної мирної угоди, закінчення війни потрібно відстоювати національні інтереси по максимуму. Але пам'ятаючи, що головним національним інтересом є життя, власне життя людей. І зразу хочу звернутися до вас, браття і сестри, до українців. Не впадайте ні в ейфорію, ні в істерію. Я маю на увазі ті, хто хоче миру понад усе. Не впадайте в ейфорію. До миру ще далеко і багато перепон. Ті, хто вважає мирні угоди зрадою, також не впадайте в істерію, тому що ще не факт, що відбудеться мирна угода. Давайте докладати зусиль до того, щоб мир, реальний мир, повернувся на нашу українську землю для того, щоб українці змогли нормально жити, працювати, народжувати дітей, вчити їх та виховувати на своїй Богом даній землі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.